Закону суда по ухвалі, я можу показати цю ухвалу, що він повинен, да, і він повинен бути браслет.
Ну, в нього немає.
Хай він покаже. Мені немає права. Хай при присутності вас покаже електронний браслет. Я на цьому наполягаю.
Вам видавали електронний браслет?
Ну,
Вам видавали електронний браслет?
Кажи правду тільки.
Вам видавали?
О!
Значить, суд... Ні, ні.
Ти що?
Значить,
Ти що? Оце й усе! Оце й усе! Подивіться, оце й усе! Що ти дивишся на мене, катьоти? Катьоти! Адвокатішка! Адвокатішка, ти хуєвий!
Адвокат, чому ви казали, що є?
Не трогай мене спокійно.
Я вас розумію. Дивіться,
Що, адвокатішка?
яка видається браслет. В зв'язку з тим, я просто запитую. Зараз ми можемо прийняти заяву. Жінка заявляє, що браслет, ми зараз приймаємо заяву.
Да.
Є
Йому наложили браслет.
А далі?
Є ухвала
А я не особа, яка накладає
А суд, а що тут?
Ось дивіться.
Назад суддю сюди.
Є спеціальна особа, яка цим займається.
Далі він йде додому?
Ну тут уже питання до слідчого. Я просто
Ну це грубе, це грубе недотримання.
Слідчий, скажіть, будь ласка,
Зачекайте, будь ласка.
Дайте
Зачекайте, будь ласка.
Я перепрошую.
Зачекайте, будь ласка.
Я перепрошую.
Пане поліцейський.
Слідувати.
Дайте, що він мав бути в електронному браслеті, але він його не носив, тому що його не видали. Що тепер далі?
Не я видаю ці браслети. Є особа, яка закріплена за цим. Питання до цієї особи.
Ну то ви розумієте, пане поліцейський, ви розумієте, що це грубе недотримання ухвали суду, яке виносилось іменем України.
Не я видаю ці браслети. Не
Ви маєте цю людину, наскільки я розумію, згідно закону, затримати.
Давайте щас складемо бумагу, його немає, будемо вимагати та особа, яка повинна накласти цей браслет.
Давайте визивати.
Визивайте цю стешлю, визивайте.